Поляки нам завжди допомагали і будуть допомагати. Поляки – це наш хаб, вони нам допомагають багато військово. Чому? Це причина в тому, що поляки самі озброюються, вони розуміють, що якщо ми не зупинимо москалів, то полякам прийдеться зупиняти. І вони чекають іще нестабільної ситуації в Білорусі. От в чому заключається вся суть. І політики вирішать, що Зеленський, що у Верховній Раді, прем'єр-міністр, будуть поїздки до Польщі, і це питання вирішиться. Просто треба деякий час.
А як на вашу думку, чи потрібна Україні підтримка Польщі?
Це на рівні з США підтримка, тому що хто прийняв українців? Поляки. Мільйони українців. І ми повинні бути вдячні полякам. Нам це не вигідно. Нам треба з поляками дружити, і ми повинні бути вдячні їм для подальшої співпраці в подальшому, тому що поляки нас підтримують в усьому. І вони будуть в подальшому підтримувати, тому що дійсно це дружні народи, які повинні підтримувати в тяжку хвилину.